Сонечко встає і шумить трава. Біля школи в нас зацвітають квіти. У табір пришкільний весело і дружно поспішають діти. Нарешті усі дочекалися першого дня канікул і відкриття табірної зміни. Цьогоріч "Фантазія" гостинно зустріла 230 вихованців із восьми загонів: «Джаз-фан», «Хрущі у хаосі», «Віп-діти», «Комета», «Рок-дракони», «Сальвадор Далі», «Всі свої», «Силует Веселка». Із загонами працювали вихователі, яким допомагали вожаті восьмикласники. Кожен день табірної зміни розпочинався із реєстрації учасників загону, тематичних зарядки та лінійки. Тож загонові справи вже продовжували підготовку завдань, конкурсів за планом-сіткою: фітнес-день, День див, День українця, безвізовий, водограйний, космічний, хоровий, субкультурний, дитячий, фантазійний. Часто гостювали у нас вихованці пришкільного табору «Ромашка», філія нашого закладу загальноосвітня школа першого ступеня. Вони користувалися послугами загонових бізнес-фірм, брали участь у хорових та танцювальних баталіях. Щодня вихователі з дітьми проводили бесіди з безпеки життєдіяльності, а після займалися загоновими справами. Грали у рухливі ігри, розгадували кросворди, малювали, співали, брали участь у конкурсах, вікторинах, різних спортивних заходах.
Смачний у нас обід, борщ і кашку все ти з'їш, а в каструлі ще й узвар, дуже добрий цей на. В каструлі кипить борщ і кашка догріває. Ми прийшли поласувати, обід нас всіх чекає.
Пісню заспіваємо про пірожне.
Після смачного обіду починалося особливо активне табірне життя, сповнене дитячих вигуків, оплесків, радощів та хвилювань. Кожного дня фантазійці перевтілювалися у казкових персонажів, космічних героїв, відомих людей і, звичайно ж, у статечних українців з косами, козацькими вусами та чубами.
Поки що працює гарно джазпанк. Так, комети приєднуються, дівчатки, давайте, давайте. Не забудьте крутнутися, показати спереду і ззаду свою красу. Поїхали, хто включається? Лідирує джазпанк. Доєднуються до комет, доєднуються віп-діти. Так, Сальвадор Далі.
Вартові табірної галактики зустрічали гостей. Працівники 32-ї державної пожежно-рятувальної частини ознайомили вихованців табору із особливостями роботи рятувальників, продемонстрували технічні можливості аварійно-рятувального автомобіля, проводили конкурси, хто швидше одягне спецодяг і спорядження та протигаз. Фантазійці поливали травичку на спортивній площадці з пожежного ствола. Особливо усі гордилися тим, що у команді рятувальників двоє випускників нашого закладу – Тюпін Сергій та Софіянчук Іван. Сектор молоді та спорту Петрівської районної державної адміністрації ініціював проведення змагань із кульової стрільби та надав солодкі призи і медаль переможцям. 23 випускники літньої мовної школи English Speaking Club, із якими протягом зміни працювали вчителі англійської мови Кіфенко Олена Петрівна та Бочарова Ольга Володимирівна, звітували про свою роботу. Вистава із днем народження леді Манібекс була настільки майстерно інсценована, що навіть ті, хто не зовсім досконало володіє англійською мовою, розуміли репліки артистів. Щоденні запальні дискотеки об'єднали і до цього дружні загони в одну величезну, невгамовну, веселу табірну сім'ю. Згадуючи найкращі моменти табірної зміни, від сміху утриматися не можна. Сподіваємося, що цей табірно-фантазійно-відпочивально-розважальний настрій пануватиме у вихованців табору аж до 1 вересня.